Ого, ти так ефектно приземлився.
Все.
Так. І так, починається сьома серія.
Я запустив, коротше.
І там, коротше, кактус.
Серія.
Ти бачиш його?
Ти в мене просто заглючив.
А, та ти так само.
Е, але це, це просто на голову надітий кактус.
Та.
А так в нього просто зелені обладунки йому хтось надів. Це скелет звичайний, але цікаво, прикольно.
Це скелет, та.
Ну давай, будемо йти помалу.
У мене одна стріла є. Чекай, я зараз стрельну в нього.
У мене нуль, у мене нуль.
Блін, я не попав. <laughs> Так, ну давай.
О, тут же ж скринька ще є. Ти там був?
Так, я вже горю. Падон. Цей кабан.
Опа. Так, чекай, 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 чекай. У мене щось зависло все. От, відвисло.
Е, краще відійде.
Ого, чого він такий швидкісний? Блін, не маю чим стріляти. Там от ззаді цих скриньок, е, чи табличок є скринька. Ти там бачив? Був?
Ого! Відкидування мільйон. І вогонь. Сто.
Ну, головне, щоб не відкидував в сторону цього пекла. Тому бийся про, про, з ним проти годинникової, хотів сказати.
Є, вбили. Лук, лук дропнув. Так, ага.
Зараз.
Це, це ж ми мали відновити. <laughs>
Та.
Так, можна так зробити.
Ну, дякую, ти мене закопуєш.
Та ні, ні, сюди, сюди.
Ага, ага.
Слухай, він дропнув шкіряну куртку, захист три, незламність три.
А вже є.
І це, і прикольний лук, відкидування один, полум'я один. Галімий лук. <laughs>
А, значить так, тут є блоки, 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 скло, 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 не знаю, на що нам це все.
Дерево є? Дерево.
Немає нічого.
Це будівельні блоки.
Ну, але та, можна забудувати щось просто цим.
Ага. Ну потім заберемо. Поки що хай стоїть. Е, Мені щось таке. В тебе є дошки зараз? Чи не будемо ламати ці спаунери?
Не.
В принципі, можна і зробити з них цей, але, блін, тут шкіра, галімі, обладун.
Що там спавниться? Хто там спавниться? А, це якраз ці... Чекай, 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 чекай. Невидимка. І підпалив мене гавнюк. Я зараз умру. Особливо, якщо він мене ще раз хитне.
Ну, я живий.
Та я теж живий, но, типу, дивись, біжить за нами.
Що тобі цікаво? Чи відьма якась прокачана? Ти куди?
Ну?
О боже.
Блін. Стріли. Чо, чо ці стріли не підбираються?
Ну.
Хто? З якої сторони стріляє?
Блін, я отруївся на тридцять секунд. Ай-яй-яй-яй-яй.
Чекай, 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 чекай.
У мене сім факелів.
О, до речі, як цей, як варіант, це кидати, ставити динаміт і підпалювати його стрілою. А, блін, нема стріл. <laughs> Ясно. О, там щось вона дропнула, можеш підняти.
Угу. Та я вже щось навіть не знаю, що підняв.
А, ти вже так само, як я.
Та.
Так, сім секунд. Скрафтимо поки що їжу. Слухай, дивився я вчора Ральфа.
Угу.
Прикольний дуже мультик, супер. Такий класний.
Ну, я ж казав.
Я не знаю, я прям аж тішився. Стільки всяких цих знайомих речей таких.
Та я. Ну.
Музика така класна, просто шикарна.
Та
О, двадцять стріл в мене є. Ха!
звідки?
Не знаю.
Цікаво, цікаво. Ну, я так само, як дивився, ну, блін, просто тако з широкою либою сидів.
Ну, там такі ці всякі такі.
І...
І ще й.
Сонік. Та взагалі.
Ще й класні ці. Сюжет сам цікавий дуже.
Ну, та це ж Дісней, вони завжди класно роблять.
Ну. О, а ще я вчора дивився, знаєш що? Навіть не хочу казати.
М,
Що, підриваємо ці спавнери чи ні?
Ну, давай. У мене немає чим, у мене немає ні запальнички, ні, ні стріл.
Ну, в мене є.
От в мене з'явилися дві стріли.
Е, доганяє.
Хто? Ага.
А, оцей козел.
О, він став видимий. З часу.
Та в нього невидимість десь п'ять секунд. Блін, це ж треба. Так я, коротше, підриваю. А на тобі. Дивись, падон, записуй.
Ну-ну-ну, дивимось. Оператор все зазняв.
Є, а, є.
Я засняв, я засняв!
Так, ну, проходимо далі.
Та по-любому, треба б було. А то ми щось тут застрягли.
Тут якісь павуки спавняться.
Обережно. Та це я його затопив.
Ага, добре, я думав, він горящий ще й.
Ні, то то я його вдарив, і він почав горити. Ну, а так, а що ти ще дивився? Чи це якесь порно, що ти не хочеш казати?
Ні, там майже порно.
Майже? <laughs> Це як, типу?
Су- сутінки.
О боже.
<laughs> Та, ні, ну там ми...
Ну, я думаю, ти з дівчиною дивився. Ну, тоді це все пояснює ще.
Ні, ми не дивились того, що вона хотіла дивитися. Ми дивились те, що ми хотіли подивитися і поржати.
Чого?
<laughs>
О, ну це, це круто.
Ну, ми поржали.
Тоді я уважаю тепер твою дівчину.
Ого. <laughs> О, до речі, кактус, шипи десять.
Та, в принципі, я і так її поважав.
А я не можу надіти.
На голову?
Не можу надіти. Дивись.
Є окрема команда, типу, щоб вдівати кактуси, але вона тільки для адмінів і
В тебе є цей факели? О, бач, ми вже тут були.
п'ятнадцять тільки.
А, ну круто, вертаємося назад, значить, і цей.
Та, ми тут були. Та.
В принципі, я думаю, ми вже вернемося тут без пригод, правда?
Та. Так що можна, я думаю, зупинити запис, віднести е, цей.
Бо...
Що вагонетки зачаровані, чи вони так тепер блистять?
Зачаровані, подивись. Повинні бути.
Ну, дивись, як вони стоять. Ні, це як рухаєшся, вони відблискують. Цікаво.
А, точно, точно.
Ну, коротше, ладно. Це таке.
Ну давай, зустрінемось на цьому вже. Там, коротше.
В пеклі.
Зустрінемось в пеклі.
Ще так вул...
Так, я ставлю на правого.
Направо?
Чекай, чекай, мішають. Ой.
Я ставлю на... Та, бо той влучніше трохи стріляє.
А, лошара.
Блін, програв наш.
Ти, ти повинен померти.
<laughs> За свої тупість, за свою.
Так, отут спавнер є. А, та ж. О, так, коротше, ми мали зупинити.
Та я і так зупинив.
Так, отже, я ходив тут забирати вовну, яку я забув забрати тоді. І прибіг звідти сюди. <laughs> Дуже я понятно пояснив, але я думаю, всі, всім, кому треба, мене зрозуміли, правда?
Ну та, я зрозумів точно.
О. Ну от, таке от діло. Так, отже, я знайшов ще одну дуже прикольну скриньку, і тут отака штука, я бистренько забираю, поки мене не вбили. Так, ні-ні-ні, стій, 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 стій. О. Коротше, зараз, падон, я тобі скажу, що тут, бо я не, не маю тут просто як.
Я, це, я на те дивлюся. Я знову оператор. Ну, правда, я не знімаю зараз.
Ага, ну окей. Е, чекай, бо тут дуже.
Я типу бачив, де ти є.
Отже, тут у нас було продуктивність три, незламність три, вдача три, книжки три, багато стріл.
Це що таке? А, це книжки всі?
Угу, і цей, зілля цього. Е, отруєння. Так, коротше, наша вовна має бути десь там. <laughs> Якщо вам цікаво, що ми робимо, то ми забули її забрати, коли побігли додому. То ми вирішили...
Ну, або твоє, твоє відео вийде набагато довше.
Ну, трошечки. Та я зараз зупиню вже, бо просто тут немає нічого цікавого з того, як ми вертаємося.
Угу. Угу.
Угу. От і вона, я її забираю. І, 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 і що викинути? Редстоун. Все, є вовна.
Це я вже записую.
Добре. <laughs> Коротше, отут зараз топиться така штука, яку ми бачили ще коли тільки сюди заглянули, але так вийшло, що чогось вони в нас не літали.
Угу, не їздили.
От, не їздили, бо, походу, у нас зламалась трохи система ця вся. І... О, до речі, тут...
Ну зато зі скринь їздить, тюти, літає всяка штука.
Е... Та.
Обережно в те стріляють.
Хто? Ти чого мене стріляє?
Та ж Блейз.
Так, ну пробуй набрати цих речей, бо стріли нам дуже треба.
Звідки він вилазить?
А тут він прям десь спавниться під нами.
Акуратно.
Я загорівся.
Прилітає нова вагонетка, і вона... Пш... Блін, і вона згоряє. Як ці тоді вагонетки вижили?
О, о боже! О боже! Боже, падон! Галімий зомбі.
Побачу.
Я зараз помру, падон.
Ти з-
Ага. Це просто дупа.
Шкода.
До речі, падон також помер один раз.
Та, хто не помітив, кількість смертей в мене збільшилась.
Мені не подобається, там треба звідти валити.
По-любому.
Коротше, бери, що можеш, і цей.
З твоїх речей?
Та, ну.
О, мен.
Я зараз прийду.
Зараз. Я вже сам тікаю звідси.
Коротше, зустрічаємося в цій кімнаті. Я.
В якій? В, тв... в нашій хаті?
Я маю на увазі, повернемо всі речі та й будемо записувати вже.
Добро. Ну, давай.
Фух! Ми набрали всяких луту і йдемо тепер в Outer... Outer Darkness. Зовнішня темрява, так? Блін, ці вагонетки мене вже харять, чесно кажучи.
Ну, якось так.
Так, походу треба сідати.
Ну окей, сідай, я прямо за тобою.
Давай.
Е, ти в мене тут стоїш. О, все, поїхав.
О, до речі, цей, стій, стій, cobblestone, дивись. А ні, лусниця. Кобила.
Що в мене воно затормозилось? Все, їдь, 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 відійди. Чо ти став? Чо ти не взяв вагонетку?
Я не встиг.
Так в тебе в руці вагонетка.
Я знаю.
То постав. Так цікавіше.
Та я боюся їхати. <laughs>
Ух ти, дивись, тут є зразу гасти.
Вставай. Став?
Ні.
Ні, ти їдеш?
Я їду далі. І там з тої сторони ще щось є.
Так, я забіг.
Все, тут кінцева станція.
Кріпери падають.
Ммм, тут є штанці. І стріли.
О, і вугілля. Бери половину собі. І стріли бери. І штани є. Можеш взяти собі.
У мене стріли, у мене стріли і так дуже багато.
Візьми собі.
Я вже одні взяв зачаровані, шкіряні.
А, ну то я беру. Прості. Та ні, ну коротше, як хочеш.
Угу.
Так, experience цей не берем, бо все одно, ну, типу, не, не кидаємо собі. <laughs> Бо в мене був сороковий. Так, ну, пішли.
Ні, ну я взагалі вмер через... Так само, як ти. Ну, типа, <laughs> тупо дуже.
Та там лава просто, та. <laughs> Чого не поробиш. Спавнери вже бачу.
Ой, я. Тут, тут якась яма обережно. Тут яма з лавою, не то що яма просто.
Та.
Ззаді. Я застряг. <laughs>
Я звільнив тебе.
Єй.
Воу. Так.
Кажу ж, тут обережно.
А ну, йдемо йдем спочатку в цей бік. Чи ти не проти?
Угу. Я тільки за. Двома-трьома руками.
Так, кріпери ззаду. Кріпери. Аба.
Окей.
Полетів.
Не ліжко. О, то тут багато вугілля і дерева. Тут нам на факели дали.
Круто.
Це спавнери кого? А, йол.
Е, павуків, походу, та?
Угу, так.
Ламай.
Зламав його повністю.
Зламав його <laughs> повністю.
Ну да.
Є. Ще один.
Так, в цю сторону. Блін, тут багато р- розгалужень.
Ну, я не люблю, коли. Так, йдемо разом, бо прикривати можна.
Та я теж якось не дуже люблю, знаєш. Не очікуєш. І потім можеш заблукати.
Ну.
Захочеш вернутися і забудеш де.
Упс. О, тут купа скринь.
Ну і спавнерів відповідно.
М, та нема.
Збоку тут стоїть. Та збоку же ж з кріперами.
А, точно, тут аж два. Блін, кам'яна кирка, вона просто прекрасна. М, та візьми кам'яну. Чо ти?
Маю, маю. Та щось мучаюсь.
Ух ти, тут купа класного.
Угу.
Як же я боюсь за ці всі речі. <laughs>
Та я от теж.
Шапку, я беру шапку. Я вдягаю її зразу. Яка різниця?
А що за шапка була?
Чого їх економити? Діамантова?
Ммм, круто. Ну, я так собі візьму на всякий випадок.
Так, робимо собі факелів багато. Чотири стаки. Е-е, галімий якийсь меч. О, стріли. Стріли важливі речі. Так, стоп.
Тут шкіряні речі досить непогані.
Угу, прокачані.
Ну, та я про ті, що прокачані, звісно.
Не знаю, мені все потрібно. <laughs> Мені шкода лишати тут штани. О! Круто. І ще капці. Бери, бери стріл.
Е, тут було стріл більше тільки що.
Бери, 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 я виклав.
Та я вже теж назад поставив.
Так, ну побігли назад. Е, це мені не треба. Кістки мені не потрібні.
Ну окей.
Факели, цей лук. Побігли. Так, біжимо в цей бік тепер.
Та.
Там десь я бачив спавнер гастів.
Я теж по дорозі.
Угу. О.
Обережно. Лява.
Ля, ля, ля.
Ля, ля. <laughs> Ну, ви ти поняв.
Ля.
У мене теж така асоціація.
Так. Так. До речі, цей. Е, отут ми проходили, бачиш? Так що вертаємося. А до речі, класно, тут так ці е, е, прикольно застосовані ці заборчики, парканчики.
Рівень. Угу. Треба собі таке на хаті зробити.
Гарно. Ну, замутим.
Євроремонт.
Ну.
<laughs>
Так, тепер піднімаємося наверх, я так розумію. Або ні, в цей бік. О!
У мене швидкість закінчилась.
А ну чекай, давай я поки що покладаю в цю... Обана, що за прикол?
Та це ж то, що я тобі казав, що тут купа.
Стоп, чекай, там просто якась є така прикольна. А, це світло просто. Воу! Завис. Так, давай я повикладаю сюди ці. Е, у мене дуже багато вугілля.
Ніштячки.
Угу, не хочу нести з собою.
Угу.
Так от. Ну, круто, побігли. Йдем.
Зараз. Ти куди пішов? В яку сторону?
Та туди вниз зараз же ж можу бігти вже. Чи куди? А, чи ще в цей бік треба?
В який низ? Е, ну, я думав, так.
Ти в цей бік хочеш? А, ну побігли. Бо там ще ж з того боку можна піти.
Хоча, типу, тут... А, ні, я думав, то таблички якісь. Ну, так як я косорукий, то можу і впасти.
Ну, та я так само можу.
Клишоногий. Так.
Давай, ти бери правий бік, а я лівий.
Окей, без питань.
Так, меч зламався.
Правий фланг. <laughs> Так, тут знов купа спавнерів. Упс.
Павучки, ой. Знову.
Підлізаєш, треба вимикнути П В П по- по-любому.
Та ні, це частина гри.
Ну та, типу, але.
В принципі, я...
Трошки іноді може бути таке, що я тебе вб'ю. І це не добре.
А, до речі, ти вже мене був раз убив.
В цій грі?
Та?
Ні, не може бути.
Було-було, я тобі кажу.
Що це таке? Це павуки? Скільки їх тут? Два. Три. Ні, не було такого.
О. Та було, я тобі кажу.
Та ні.
Ти мене вбивав сьогодні. Ну, не сьогодні, а е, цього, цього, цього разу.
Та ні, не. Та ні.
<laughs> Добре.
Та не було вроді. Ну так. Ну... <laughs>
Коротше, подивишся на це, на відео.
Маєш на увазі, типу, за сьогоднішній вечір?
Та.
Ні. Я б запам'ятав.
Та дивись, мене я три рази помер. Перший раз я на початку, другий раз ти мене вбив, а третій раз я помер в лаві.
Ну.
Ну, не, не в лаві, а згорів.
Та ні, не. Та не вмирав ти другий раз.
Та я три рази помирав, бач.
Ну, я в курсі, але другий раз не від мене.
Ну добре.
Ну, по-моєму.
Так, тут спавнери. Хай підривається. Подон, подон, подон.
Добре. Ти ж сказав, щоб підірвались, ні?
Та пофіг.
<laughs> Я тебе слухаю.
Так, мене ці торчі редстоунівські трохи нервують, знаєш.
Та, всяке може бути.
Та, тут забираєш, а воно бах і...
То ти їх не забирав?
Ні.
Блін, а я забрав.
Так.
Так, так.
Обережно. Пізно, якби, але.
А, а звідки він взявся?
Зверху, напевно, ще є спавнери.
Може бути. Блін, ця кирка така класна і мені... Ух ти, тут стільки класних речей. Так. О.
Ну, не знаю.
Незерварт. Ну, ми зілля варити не будемо ще скоро.
Хто його знає.
Слухай, ти собі зміни обладунки на залізні. Чого ти паришся?
О, у мене капці взагалі нема вже.
Дивись, надівай, отут є.
Що, кажеш, воно краще буде?
Та, набагато краще, ніж золоті.
Ой, чекай, один.
Це ж майже самі крутіші обладунки в грі.
Ну, я б сказав, алмазні найкрутіші.
Ну, пер, пер, після алмазних.
Тебе з голови стирчить стріла.
Та вже нема. О. Так, ну, пішли.
Давай, побігли.
Полутали більш-менш, чекай ще. шістнадцять стріл. Ой. Так, ну поки що ця кімната не привела нас до ніякого результату. Результат, походу, там, де спавнери гастів були. До речі, вот для чого Silk Touch, дивись.
Угу.
На мечі. <laughs>
Хм.
От. Але повністю безкорисна річ для нас.
А тобі воно треба?
Ні.
Ну, от я так кажу.
Стоп, а ми тут не були?
Бо. Стоп, а як ми тоді. А, та, бач, ми зверху прийшли, правильно, тут ми не були.
Опа, прям.
А тут? Ні, тут теж не було, це просто світиться. Обережно.
О!
Отруюють?
Ні. А от спавнер там десь.
Хм, цікаво, що тут?
Падон, тут треба вилізти, дивись.
Я вже виліз.
Не сюди.
Ну, я тут виліз.
Ну, добре. <laughs>
Ого, ого-го! Ого, гіще!
Ого, гіще?
Ого-гошенька. Ого-го-гулечка.
Чекай, чекай, чекай. Ти не огогекай.
Ти подивись, там який краєвид.
Ого-го-го-го!
Ну?
Ого, але пофіг. Вернем, вернемося, там є ще діло у нас. Отут.
Угу. Джеронімо. Яке діло?
А вон наверху.
Тут піднятися?
Наверху.
А як ти сюди піднімешся?
Хм.
Тут, до речі, є лут, лут, і поки паучки не заспавнились. А, я застряг.
А, та я теж. До речі, коли застрягаєш, набагато довше воно відстригається.
Ну. Тут є, тут є. Ох ти!
А тут що таке ззаді?
Зайдемо зараз сюди.
Я вже заходжу. Ух ти, щось там. Сук іт спідах. Що?
Ти дивився на ніщаки?
Ні, всередині. У мене, коротше, знак е, Fire Aspect один, Knotsfask два і Sharpness три.
Шакіт, шакіт, шакіт. Поняв, шакіт?
Ага.
Це що, табличка? Опа-на, там ще внизу є, блін.
Та.
Ну добре.
Зараз я ще з цієї сторони не бачив, що там є. Ну, що в тих скринях. Я ж.
Я там трохи вже взяв. Почекай, я зараз викладу в якусь скринь е, своє вугілля. <laughs> Пішли сюди вниз, йдем?
Угу. Ну, давай йдем, чо би і ні.
Тебе там працює та штука?
Яка?
<laughs>
Яка штука?
Будильник. А, це просто цей. От вона.
Та, дві хвилини лишились. А що тут?
Ага, ну то. Е... Та, блін.
А, швид... швидкий спуск?
Та-та. Та-та.
А чому ми цього навіть не помітили?
Не знаю. Бо тут він дуже неповітний.
Якісь сліпо.
Значить, е... ну все, закінчимо серію, забираємо ці всі речі класні, відносимо назад і потім, я думаю, що там вже...
Ми не знайшли ще вовну.
Е... Ага, точно. Ну добре.
Так що продовжуємо шукати вовну, а потім віднесемо.
Е, вовна там, де спавнери гастів.
Ну, то пішли туди.
Пішли.
Ти там бачив точно вовну, бо я не бачив.
Чекай, чекай, нам не сюди.
То не сюди. Мені здається, вовна десь там.
Е, я не бачив, але вона по-любому там, бо якщо вона не тут.
Ну, в... ну або тут.
Бо ця. Ні, мені здається, ця вже до другого перехрестя ведеться дорога, бо вона дуже епічна. Як ти думаєш?
Та фіг я знаю. Я ж не в курсі.
Так, чекай, нібито нам наверх. Не пам'ятаю.
Та-та-та, сюди. Ми звідси прийшли.
Ага, оце наш міст цих. Втекунський міст.
Який?
Втекунський.
Що це означає?
Від слова втикати.
А.
До речі, отут ми і викладемо цей. Десь скільки у нас вугілля?
Щось я тут не бачу ніякого.
Спавнера гастів не бачиш?
Ні, спавнера я бачу, я не бачу нічого іншого.
Ну, я думаю, там ще буде. Давай закінчуємо серію, так?
Ну, та, напевно.
Ну, все. Бувайте, до післязавтра.
Бувайте.
Бувайте.
Ого, ти так ефектно приземлився.